Суперлюди живуть серед нас. Вони боронять й відроджують нашу землю. Агропромисловість потребує ветеранів. Superhumans надасть вам знання та можливості роботи в агро. Будуймо країну суперлюдей разом.
Звати мене Яницький Олександр. Працюю я в ПАП «Агропродсервіс» дві тисячі вісімнадцятого року на посаді оператор машинного доїння. Народився і проживаю я в селі Теофіпілка Козівського О Т Г Тернопільської районної області. Сім'я моя і родина. Ну, одним словом, все життя в мене крутиться навколо цього села. Прийшла повістка, поїхали на другий день та й за три години в автобус посадили на Тернопіль, і щастя, здоров'я. І відправили кого куди. Попали ми в артилерію, а потім перекинули на схід, і там дві області Донецька і Луганська. Як то кажеться, самі гарячіші місця на той період двадцять другого — двадцять третього років. Списався я за сімейними обставинами. У мене батько інвалід другої групи, і йому стало все гірше і потребував якби сторонньої допомоги. Мати вже не справляється, бо теж пенсійного віку, і подав рапорт на списання, та й протягом місяця мене списали. Я повернувся одразу сюди, але я ще рік на роботу не ходив, розумієте? Я ще так трошки відходив від того всього, прикупив старий будинок, почали там з дружиною ремонти, поки переїзд з Вінниччини сюди, і воно затягнуло. Ну, одним словом, в жовтні місяці минулого року я вже вийшов на роботу. Та як в нас найближче це була тваринницька ферма, це пішов, спитався, чи є вільні вакансії, сказали, що є, було спочатку місяць навчання тут же на місці, щоб показати все, як працює, з чим працюється, бо коли я сюди прийшов, побачив таку кількість тварин, що то очі розбігалися, будемо казати, то як є. Але місяць, другий, півроку, рік, і все навчився, як то кажеться, практика приходить з часом. І працюється вже який рік. Про колектив можу сказати, що одне, що це одна велика сім'я. Що тут одне одного всі знають, підтримують, допоможуть, коли треба, бо знаються, то переважно всі місцеві люди, так що нарікати на людей нема, нема чого. Робочий день, три зміни, які починаються о тринадцятій годині, о п'ятій годині ранку і о двадцять першій годині вечора. Саме найважче, як на мене, це <laughs> справді є прокидатися кожного ранку. Ця зміна. Ну і робочий, як то кажеться, день починається з того, що ти приходиш на ферму, переодягаєшся і дивишся, чи все обладнання справне, додаєш мастил. Ну і приходять решту людей, які те саме переодягаються, і в п'ятій годині чи там о тринадцятій запускається доїльна установка. Від тринадцятої, там, припустимо, до двадцятої години вечора доїться та кількість корів, яка то є. Ну, то в середньому від тисячі, там хвост хвостиком може бути і більше, і менше, як який період. Наша робота полягає в тому, щоб якісно видоїти корів, виявити в разі чого маститних хворих корів і відправити їх на лікування. Ну і простежити, щоб якісне чисте молоко потрапило через молокопровід з холодильника, з холодильника поїхало до переробщиків і відправили якісну продукцію далі. І, по суті, вся ця наша така робота одноманітна, ну, але я вважаю, що потрібно. От ранкова зміна мені важко дається. А нічна, то саме, як на мене, більше впливає на організм, бо це вночі працювати це дуже важко. Саме спокійніше це була обідішна, та що була, вона і є. Люблю поспати зранку. Подобається тим, що ти відчуваєш себе, ну, потрібним, що такий, хоч, як кажеться, маленький гвинтик, але великий механізм, і що ти робиш якусь користь для людей. На даний час є робочі місця, і є де працювати, і є заробітна плата. Ну, це великий плюс, це будемо казати так, як є. Ну, а стосовно тих людей, які би там хотіли прийти, там, навчитися чи працювати в цій сфері, ну, я думаю, це все особисто. Захоче, буде працювати, навчитися, і я тут не бачу якихось перешкод. Особисто про мене я можу сказати, що мене першочергово моя велика підтримка – це моя сім'я, моя дружина, родина, яка не дала мені, будемо казати по-народному, сісти на стакан чи, чи залізти, ну, в депресію впасти. Відволіклися тим, що придбали старий будиночок, почали в ньому там до пенсії зробимо ремонт, але він принаймні досить мене відволікає. Ну, я на перше місце ставлю сім'ю і родину. Так. А робота, так, це один з факторів, бо ти, ви рахуєте, ви йдете кожен день на, на роботу. Ви себе відволікаєте тим, що зміна обстановки, як не крутіть, нові люди. Як... Я рахую, що це теж немалий плюсик в тому, щоб вивозити. Ну, але першим ділом це кожного особисто. Ну, мріяти тут, тут не треба багато вигадувати. Всі хочуть, щоб настав нарешті мир. Тут, певно, одна мрія на всю Україну, щоб вже нарешті настав спокій і, і вже почалося розмінування того всього і відбудовування, а не тільки одні втрати і, і на щиті, і на щиті. Мир – це, певно, одна єдина мир і, і спокій, і щоб хлопці повернулися нарешті додому, до своїх дружин, до сімей.